Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». У Самборі стартувала нова ініціатива на підтримку захисників України. Сьогодні офіційно розпочав роботу Центр ветеранського розвитку на базі Самбірського фахового коледжу економіки та інформаційних технологій. Перед урочистим відкриттям центру, покликаного стати місцем підтримки, адаптації та взаємодії для українських захисників, ми поспілкувалися з виконуючим обов'язки директора коледжу Юрієм Кмітьом та керівником Центру ветеранського розвитку Наталією Герговською. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення центру саме на базі коледжу?
У нас є, скажімо, така політика державна, спільний наказ Міністерства освіти і науки і Міністерства ветеранів, який направлений на створення таких центрів ветеранського розвитку в системі освіти. Ми, напевно, є першим з таким центром в закладах коледжів Львівської області і десь входимо в перших 40 в Україні разом із вищими закладами. На сьогодні, наскільки я знаю, у таких вузах, як Львівська політехніка, Львівський національний університет Франка і Дрогобицький педуніверситет, такі подібні структури існують. Ну, а нам приємно бути одним із перших серед коледжів, взагалі, я думаю, в Україні. Наша делегація із України їздила в Америку брати досвід роботи з ветеранами і перебували в такому коледжі Санта-Фе на Флориді, де вони нам передали цей досвід і цю практику, яку використовує американське суспільство, щоб працювати з ветеранами ще воєн В'єтнаму, Іраку, Афганістану. Скажімо, що люди, які глибоко поранені військовими діями і духовно, і фізично, вони, щоб соціалізувати свій прихід після війни, вони потребують додаткової психологічної уваги і суспільства. Тому передові країни світу вирішили це робити на базах закладу освіти, і ми цей досвід перебираємо для себе. Осінню, в листопаді, здається, на засіданні педагогічної ради коледжу було прийнято рішення про заснування такого центру у нас на базі коледжу як окремого підрозділу у складі коледжу, де будуть працювати психолог, соціальний педагог, інші спеціалісти над перекваліфікацією, над соціальною і психологічною підтримкою, над першою допомогою ветеранів, які звернуться до нас. Окремою цільовою аудиторією для такої роботи центру є студенти, які вчаться в коледжі, які із сімей військовозобов'язаних, які служать, учасників бойових дій, або тих, які, на жаль, вже загинули під час війни.
Як довго тривала підготовка до відкриття центру та за які кошти було здійснено ремонт у приміщенні?
Дякую за запитання. Направду всіх хвилює, звідки ми взяли кошти на такий ремонт, звідки в нас навісні стелі, звідки в нас таке освітлення, ось такі меблі, обладнання. Це таке питання, яке турбує багатьох. Але скажу чесно, як воно відбувалося. <clears throat> Це було приміщення в гуртожитку, і було три кімнати, які зовсім не підходили під центр. Бо за вимогами треба було, щоб було не менше 40 метрів для відкриття центру. І нам прийшлося зробити тут зміни, поміняти двері, щоб зробити такі, які б відповідали інклюзії на 90 сантиметрів. Тобто це робили люди, які в тому розумілись. Звідки взяти гроші? І на цю пропозицію відгукнулися благодійні організації, громадські організації. Безпосередньо це є Андрій Ригус, це є Ростислав Хмелівський, це Зиновій Гіль, це є Мандюк, Мандзяк. Це тобто ті люди, які вклались в ремонт цього приміщення. Давали абсолютно все, що хто міг. І тому він виглядає так, як сьогодні мав виглядати. Ремонтні роботи ми почали в грудні місяці. І рахуйте, на сьогодні, на 8 травня, кабінет готовий, центр готовий до відвідування ветеранів, членів їхніх родин, ну і всіх бажаючих, хто причетний до війни і потребує психологічної допомоги.
Розкажіть, будь ласка, про напрямки роботи.
Це є робота психологічна із ветеранами, професійна перекваліфікація ветеранів, які будуть до нас звертатися, із наданням і проходженням курсів для того, щоб вони отримали свідоцтво і вийшли на ринок праці вже підготовленими. Це робота із їхніми родинами та сім'ями, бо сім'я – це місток, який поєднує ветерана із громадою, бо саме дружина, діти зустрічають батька, який повернувся, і вони вже будуть знати, як з ним працювати. Це робота з студентами, батьки яких є військовозобов'язаними. Це обов'язково надання психологічної допомоги. І як велика місія на перспективу такий центр би готував ветеранів із супроводу. Це треба мати відповідно акредитовану програму від Міністерства у справах ветеранів України. І ми би готували ветеранів із супроводу. Це така максимальна місія цього центру. До неї треба ще підготувати і кадри, і групи сформувати, і підготувати аудиторію для проведення таких занять. Ми плануємо наступні кроки робити слідуюче приміщення в гуртожитку для оснащення таких робочих кабінетів.
А як саме коледж буде долучатись до роботи центру?
<laughs> Коледж. Ну, по-перше, першою вимогою керівником центру має бути людина з педагогічною освітою. Є. Далі наші працівники коледжу – це є працівники центру. Ну, а Центр ветеранського розвитку на базі Самбірського коледжу – це одне спільне, і не можна розділяти роботу центру і роботу коледжу. Єдина вимога, що центр мав знаходитися не в освітньому закладі, для того, щоб ветерану було зручніше піднятися, пройти, мав бути пандус, мало бути таке місце, яке би було не публічним, для того, щоб він мав сміливіше зайти в цю аудиторію. А це є одне і те саме територія, навіть якщо ми підписуємо меморандум, то печатку ставить директор і його підпис, меморандум із освітнім закладом.
Дякую. Освячення приміщення новоствореного центру здійснили отець Декан Ігор та військові капелани отець Ярослав і отець Василь. Цей духовний акт став символічним благословенням на добру справу, підтримку тих, хто віддав силу, здоров'я, а часто й життя заради миру в Україні. Після освячення відбулась панахида біля меморіальних дошок на фасаді коледжу на знак глибокої шани та вічної пам'яті про полеглих героїв. Урочиста частина продовжилась в актовій залі. Захід відкрила керівниця Центру ветеранського розвитку Наталія Герговська. Прозвучав державний гімн України, а пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання, яка об'єднала всіх присутніх у спільній тиші, вдячності й скорботі. З вітальним словом до громади звернулась Надія Пупа, перший заступник начальника Самбірської районної державної адміністрації.
Я з величезною приємністю сьогодні вітаю вас на такій непересічній події. Відкриття Центру ветеранського розвитку, першого такого типу в районі, насправді є дуже знаковою подією в нашому районі. Тому що це місце сили, місце взаєморозуміння, взаємоповаги, взаємопідтримки, і я переконана, що так і буде. Насправді дуже знаково, як сказала пані Наталія, що сьогодні, в День пам'яті і примирення, відкривається такий центр. Тому що він для тих людей, які тримають наше небо, завдяки яким ми сидимо тут і які виборюють для нас і наших дітей мирну Україну. Україну, яка буде жити, існувати і процвітати. Тому найперше я дуже дякую нашим військовим, нашим воїнам, нашим ветеранам за їхню службу, за те, що віддали частинку свого здоров'я, свого життя, того, що найбільше вони мають на благо України.
Я переконана, що тут вам буде тепло і затишно. Я дуже дякую пану Юрію, пані Наталії, пану Ростиславу і всім благодійникам, хто долучився до відкриття Центру ветеранського розвитку. І можу вас запевнити, що Самбірська районна військова адміністрація завжди буде максимально сприяти для того, щоб тут було все гаразд і для того, щоб Центр ветеранського розвитку розвивався і процвітав. Слава вам, шановні воїни, слава Україні!
Слово також мав Святослав Ухач, заступник міського голови.
Я перш за все хочу подякувати Юрію Юліановичу за запрошення на цю надзвичайно важливу подію, яка є свідченням того, що ми не чекаємо, ми працюємо, тому що фронт і тил повинні бути єдині у своїх діях. І відкриття цього центру потребує об'єднання зусиль усіх, об'єднання зусиль адміністрації як районної, так і обласної, і особливо наших громад з нашого Самбірського району. Я переконаний, що участь очільників наших громад, а також першого заступника Надії Пупи у цій важливій події є запорукою того, що те, що керівництвом коледжу задекларовано, і не просто задекларовано, а реально здійснено вже перший крок, а потрібно буде зробити значно більше, це буде реалізовано, тому що є співпраця. У нас, зокрема, із коледжем економіки та інформаційних технологій є співпраця, ми знаходимо порозуміння у всіх тих починаннях, які пропонує Юрій Леонідович та дирекція коледжу. І, відповідно, ми вже не один рік розуміємо, що потрібно робити, як потрібно робити. Я переконаний, що присутність тут керівників інших коледжів – це теж є важлива річ, бо наші заклади освіти не можуть виконувати ті функції, які вони раніше просто виконували. Що діти поступили чи прийшли до них, ми провели заняття, щось їх навчили, щось вони самі здобули і на тому розійшлися. Ні, зараз ми повинні працювати як єдине ціле, як тил і фронт, як фронт і тил, а також як ті, хто працює в коледжі, ті, хто тут навчається, і так само, як ті, хто здійснює повноваження, які їм надала чи держава, чи громада. Тож успіхів вам, шановні працівники коледжу, і до спільної перемоги йдемо разом. Слава Україні!
У мистецькій частині програми прозвучала в'язанка патріотичних пісень у виконанні чоловічого ансамблю «Майран», музичний супровід, проникливий подарунок від Львівського фахового коледжу культури і мистецтв.
Своїм досвідом, мужністю та натхненням поділився ветеран, начальник трупи психологічного супроводу майор Тарас Тимчак. Його слова про підтримку, стійкість та єдність стали важливим месенджем заходу.
Дозвольте від імені всієї спільноти військових психологів та ветеранів висловити щиру подяку керівництву Самбірського фахового коледжу економіки та інформаційних технологій та всій команді, яка зробила створення цього центру можливим. Ваша відданість справі підтримки захисників України заслуговує на найвищу повагу. У своїй професійній діяльності я готовий всіляко сприяти розвитку вашого центру, ділитися досвідом. Спільними зусиллями ми зможемо створити ефективну систему підтримки для тих, хто захищав нашу країну. Бажаю Центру ветеранського розвитку успішного старту, плідної роботи і якомога більше історій трансформації та зцілення. Дякую за вашу працю та за можливість бути сьогодні з вами.
Виконуючий обов'язки директора коледжу Юрій Кміть вручив подяки партнерам і учасникам, які сприяли створенню центру. Мистецьку частину продовжила музично-хореографічна композиція «Мить», яку зворушливо виконала студентка другого курсу Вероніка Левицька, а хореографічну композицію представили студенти четвертого курсу Катерина Лежнюк і Ростислав Сус.
У листі не згадав і за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Не спіши, дай вона зачекає ще мить.
Особливою подією стало підписання меморандуму про співпрацю, документ, що відкриває новий етап у взаємодії між коледжем, громадськістю та ветеранськими спільнотами. Це підтвердження спільного прагнення підтримувати, об'єднувати і допомагати українським ветеранам. Патріотичну атмосферу підсилив музичний твір «Соколята» у виконанні студента першого курсу хорового відділення Євгена Антоняка. Благословення справі надав військовий капелан 12-ї окремої бригади армійської авіації Ярослав Фабіровський разом із капеланом отцем Василем. Вони також передали в дар ікону художника Юрія Нікітіна «Покрова Божої Матері», також відомо як Покрова Воїнська. Цей сакральний образ є символом духовного захисту українських воїнів. Завершенням урочистостей став спільний виступ ансамблю «Майран» Вероніки Левицької та Ярини Михальчук з піснею «Ми з України». Потужний музичний фінал, який об'єднав усіх присутніх у вірі, гордості та любові до батьківщини. Центр ветеранського розвитку – це не лише про підтримку, а про вдячність і турботу для тих, хто захищає нашу державу. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. До нових зустрічей!